Олег Сердюк – перший заступник начальника обласного управління лісового та мисливського господарства, головний лісничий. Народився двадцятого листопада. В дитинстві мріяв стати лісівником. Полюбляє історичні та детективні твори. Захоплюється рибальством. Одружений, виховує доньку та сина.
Доброго ранку.
Доброе утро вам.
А, сьогодні ми поговоримо про акцію «Майбутнє лісу у твоїх руках». Вона вже пройшла, певно, є якісь результати. Взагалі, давайте розкажемо кіровоградцям, що було заплановано.
Что это за акция?
<clears throat> Ну, е, в першу чергу я хочу почати з того, що е, початок її був двадцять першого березня, о, це в минулу суботу.
Угу.
Чому двадцять першого березня? Тому що двадцять першого березня Генеральною асамблеєю Об'єднаних Націй в дві тисячі тринадцятому році визначено як Міжнародний день лісів. Цей день направлений на те, щоб привернути увагу важливості лісів для нашого життя на планеті, а також підвищити обізнаність суспільства в важливості лісу не тільки для екології, а також для народного господарства. І е, в рамках цього дня, тобто Міжнародного дня лісів, ми розпочали двадцять першого березня десяту ювілейну акцію «Майбутнє лісу у твоїх руках». Е, Вона започаткована була в дві тисячі шостому року е, Державним агентством лісових ресурсів. І цей рік вона в нас ювілейна, десята. Розпочали ми її двадцять першого березня на території Олександрівського лісового господарства Червононерубаївського лісництва, де було створено один гектар нових лісів шляхом посадки сіянців дуба.
Створено ким? Хто саме долучався е, до насадження?
Участь приймали, основна кількість учасників були це діти Підліснянської ліс, е, загальноосвітньої школи, які є активними учасниками всіх заходів, які проводять лісівники, а також на їхній, на базі цієї школи працює Червононерубаївське шкільне лісництво, яке активно впродовж теж майже десяти років приймає участь в всіх заходах, які проводяться під егідою обласного управління лісового господарства та обласного товариства лісівників Кіровоградщини.
Угу.
Мгм. А сколько деревьев планируете в этом году посадить?
Ну, якщо розпочати з того, скільки було посаджено двадцять першого числа, це майже чотири тисячі сіянців було висаджено. О. В цілому на території області планується провести дев'ять таких акцій, і десята буде у нас заключна шістнадцятого квітня на базі Чорноліського лісового господарства. Якщо говорити, давайте будемо говорити не про кількість дерев, а про площу, яку планується взагалі створити.
Угу.
В дві тисячі п'ятнадцятому році нашими лісогосподарськими підприємствами планується створити лісові культури на площі шістсот сімдесят гектарів.
Планові показники весни складають п'ятсот п'ятдесят два гектари, в тому числі нові ліси, тобто створення лісів там, де вони раніше не росли. Це буде створено на площі сто п'ятдесят гектарів. Весною буде створено, на жаль, тільки сорок гектарів, тому що всі ті фінансові негаразди, які відбуваються в державі, теж впливають, впливають на роботу лісівників, тому що це державна програма і державне завдання створення нових лісів.
Відразилося і на це.
Е, заплановано створити п'ятсот двадцять гектарів лісів там, де вони раніше росли, тобто де проведені вирубки і площі знову заліснюються новими лісами. О. І в рамках от, е, цих об'ємів і проводяться акції. Е, основна мета акцій – це, е, початк-, початково, щ-, на, на що ставиться наголос, це виховання, е, шанобливого ставлення до природи підростаючого покоління, тому що вони є зміна нам. О. Також, е, зацікавити їх, е, ознайомлювати, зацікавити в тому питанні, щоб вони зберігали лісові насадження, і не тільки лісові насадження, а все, що відноситься до природи. Також, е, зважаючи на, е, діяльність громадськості і тої уваги, яка прикута до лісового господарства, ми теж їх активно запрошуємо, е, постійно до участі в цих акціях, для того, щоб вони теж розуміли, що основне завдання лісівників – це створення нових лісів, це посадка лісу і їх охорона. І також, е, в рамках цієї акції буде нашими підприємствами, працівниками лісової охорони проведено, е, багато інформаційно, ну, таких роз'яснювальних заходів, які будуть теж направлені на, для того, щоб роз'яснити роль лісу в нашому житті. Також, е, обов'язково будуть проведені майстер-класи по посадці лісу, е, лекції, там, уроки про природу, про ліс, е, різні конкурси. Це зазвичай у нас вже як традиція є, ми постійно проводимо, е, конкурси малюнків і творів на тему «Людина і ліс». Е, малюнок, е, участь приймають учні перших-четвертих класів, а твори вже шостих, е, восьмих класів. Е, Перші етапи буде проведені на базі лісогосподарських підприємств, і другий етап буде проведений, підведено підсумки вже, е, обласним управлінням спільно з департаментом освіти, а також обласним товариством лісівників. І зазвичай ми його приурочуємо нагородження переможців другого етапу до першого червня, це в нас День захисту дітей визначено.
І як підсумок також у нас проводиться зліт шкільних лісництв. В цьому році він буде у нас проведений в травні місяці, і це буде у нас сьомий зліт шкільних, обласний зліт шкільних лісництв, де е, діти демонструють свої е, навики і показують нам ту роботу, яку вони проводили протягом від травня минулого року до травня дві тисячі п'ятнадцятого року е, в шкільних лісництвах.
Угу.
І визначаються переможці, діти нагороджуються. О, оце основні такі заходи, які, ну, будуть проведені. Обов'язково ми великий наголос робимо на ветеранах нашої галузі, вони постійно теж запрошуються е, до участі в акції, і ми
Передаєте досвід, да, я так розумію, дітям?
да, переймаємо досвід від них, від ветеранів.
Ага.
І зазвичай ми в рамках цієї акції робимо ще одну акцію «Ліс єднає покоління» за участю обов'язково ветеранів нашої лісової галузі.
Угу.
О.
Понятно.
Ну, нам дуже приємно, що ви передаєте знання, що ви займаєтеся доброю справою.
Спасибо.
Сподіваюся, що ну, ви так працюєте на майбутнє, да, вкладаючи дітям в голову, що це важливо. Ми сподіваємося, що вже сьогодні люди почнуть шанувати природу і площа насаджень буде набагато більша, ніж площа вирубки.
Да, и ведут конкурс, э, кто быстрее посадит дуб, например. Вот такой забавный конкурс, я думаю, можно вести. Спасибо вам большое.
Дякуємо.
А мы вернемся после рекламы.